Як вважаєте, чи є якась альтернатива вакцинації?
На даний час в Україні альтернативи вакцинації немає, тому що основною альтернативою вакцинації це є штучні імуноглобуліни, які на даний час є важкодоступними.
Як би ви переконали людину, що виступає проти вакцинації?
Переконати таких людей ну, доволі непросто, тому що в наш час люди мало стикалися з такими хворобами, які є важко виліковними і які є катастрофічними для суспільства, які в минулі роки набирали пандемічного характеру. Тому, не бачачи наслідків цих хвороб, тому люди і, начитавшись різної літератури в інтернетах, в чатах, в різних ресурсах, вони відмовляються від цього, цим самим ставлячи під загрозу життя і здоров'я власних маленьких діточок.
Я думаю, що найкращий метод попередження захворюваності – це є вакцинація, тому що попередити я, ну, я ще поки що не чула. Переконати – це просто вказати людині на те, що, наприклад, поліомієліт, така хвороба, від якої ще немає ніяких препаратів, тільки вакцинація може попередити це захворювання. І дитина, яка захворіє, наприклад, як батьки будуть потім жити з цим, що вони могли би попередити, а, а тут дитина може померти від цієї хвороби.
Альтернативою це може бути тільки якщо ти перехворів даним захворюванням, і тоді в тебе виробляється імунітет. Якщо в наш час не щеплювати дітей, то що відбувається, ну, частина батьків відмовляється, то є більший шанс того, що дитина захворіє. Через те, що якщо раніше щеплювалося майже дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків дітей, тоді ті діти, які були нещепленими, вони майже не хворіли цими захворюваннями через те, що їх просто не було в обігу в навколишньому середовищі. А на даний момент багато дітей є нещепленими, і шанс того, що просто дитина захворіє, є набагато більшим.
Ну, наразі альтернативи немає, просто потрібно дотримуватися здорового способу життя, адекватного харчування.
Альтернативи немає. Є альтернатива питній воді на планеті Земля? Можна відповісти на це питання? Так що, батьки, вирішуйте. Ви маєте змогу захистити дітей від таких непоправних наслідків. Потім просто будете рвати волосся на своїй голові. Я би показала їм декілька відеороликів дітей нещеплених, які помирають від тих чи інших захворювань, або запропонувала почитати деякі оповідання. Наприклад, оповідання Антона Павловича Чехова «Попригунья», де описано, як земський лікар боровся з дифтеритом, так принаймні називалася дифтерія колись, у маленького хлопчика. Хлопчик був врятований, лікар помер, вакцинації туди не було.